Далі говоримо детальніше про ситуацію на фронті. Російські військові просунулися біля Западного на Харківщині, в Лисівці поблизу Покровська та в Розливі на Донеччині. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту DeepState у Телеграмі, оновивши вночі онлайн-мапу бойових дій.
Усього за добу на передовій відбулося сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. Найбільше, а це п'ятдесят три штурми, наші військові зупинили на Покровському напрямку, тридцять п'ять атак на Курському та двадцять дві на Лиманському. Повідомили у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України у Фейсбуці.
Ну і більше про ситуацію на передовій будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується співзасновник аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій DeepState. Руслан Микула з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Насамперед хотів розпитати про ті зміни, про які цієї ночі повідомили аналітики проєкту DeepState щодо кількох населених пунктів, де зафіксували просування російських військових. Чи можете розповісти насамперед про ситуацію там?
Ну, почнемо з западного. Там противник мав успіхи північніше та південніше населеного пункту. Це оновлення за останні дні, так як противник ще на початку минулого тижня розпочав активні дії, і, власне, він зумів досягнути певного тактичного успіху в тому районі. Якщо говорити за Лисівку, то там, на жаль, ворог зараз зумів відновити ініціативу в тому районі. Зараз він зайняв східну частину населеного пункту, бої тривають у центральній та північній частині Лисівки. Що стосується розливу, то там противник зараз накопичується, сили оборони ще присутні в селі на околицях, але ворог зараз проводить накопичення, він має змогу проїжджати бойові порядки східніше села, заводити особовий склад, і зараз в розливі доволі багато, доволі значна кількість особового складу противника. Навіть на днях вони намагалися через північно-західні посадки провести розвідку боєм в напрямку населеного пункту Богатир.
Те, до речі, як виглядає е, ситуація з просуванням російських військових до розливу. Ми обговорювали це і минулого тижня. Хотіли у вас розпитати, як російські військові потрапили у населений пункт? Чому територія, наприклад, не позначена червоним в східній частині розливу?
Східніше розливу і туди вище до Константинополя ще присутні сили оборони. І е, якщо там так подив... якщо подивитися географію тієї місцевості, то там доволі е, складно утримувати ту ділянку, так як е, Костянтинопіль він вже підтиснутий, і наші війська там перебувають в такому якби виступі. Е, ворог е, в той район завів дуже багато екіпажів, які дали змогу е, прорядіти оборонні порядки сил оборони за рахунок того, що вони постійно носили ураження, знищували позиції. І зараз там, ну, за допомогою РЕБа може противник майже, майже спокійно доїхати до розливу. Е, останні дні їм вже не вдавалося заїжджати в село, вони в основному заводять піхоту пішки, але в перші дні вони заїжджали і на ББМах, і на мотоциклах, і на багі в населений пункт.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, яка, де ситуація зараз найбільш активна і, можливо, найбільш загрозлива для сил оборони?
Ну, якщо дивитися на всю ділянку фронту, найбільш загрозливою ділянкою, на нашу думку, є район Катеринівки Нового, де противник продовжує просування, має успіхи. Зараз там ситуація справді складна і дуже важко її стабілізувати, так як ну, в результаті цього от прориву, який там відбувся, лінія фронту розтягнулася. Відповідно, що якщо раніше там трималася ділянка по річку, то зараз треба оцей весь виступ тепер утримувати. І, відповідно, сил недостатньо, і зараз ворог має там успіх і продовжує просування. І, ну, ми уважно слідкуємо ситуацію, так як е, якщо, ну, цей виступ не зрізати, то будуть серйозні проблеми як для Лиману, так і, можливо, навіть для Ізюму.
Тут йдеться про Лиманський напрямок фронту. Зараз ми зможемо побачити на мапі, яка ситуація зараз спостерігається там, що оприлюднили аналітики проєкту DeepState, оновивши вночі інформацію. Також хотіли розпитати про ситуацію на північному кордоні, зокрема біля населеного пункту Басівка. Чи відомо, що там зараз відбувається?
Ну, там ситуація складна і хаотична. Ворог продовжує намагання закріпитися в населеному пункті. Вони постійно на багі заскакують туди, сили оборони наносять ураження, і поки що там, ну, без суттєвих змін. Але ситуація, звісно, складна, тому що село знищене, в основному якраз засобами сил оборони в першу чергу. Ну і ворог навіть намагався там ще з кордону наступати на Локню, але вісім осіб, які це робили, були знищені.
Тобто тут і не йдеться про Д Р Г, а йдеться про якісь підрозділи, невеликі групи, але підрозділи, які намагаються закріпитись, так?
Так, і було відео ще тижні три-чотири тому, навіть як група в тридцять чоловік на чотирьох багі штурмує Басівку. Тобто це, ну, повноцінні, ну, армійські з'єднання, не диверсійні групи.
Ось якраз відео можемо продемонструвати на екранах. До речі, про Басівку Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, в коментарі Суспільному заявив, що ворог продовжує свою дезінформаційну кампанію стосовно захоплення цього населеного пункту, зокрема і в Сумській області, чи прориву там кордону. В той же час ворог також не припиняє тактику використання малих штурмових груп, про що, власне, і ви казали, аби ці застосовані сили перейшли наш кордон, накопичувалися і розширювали зону боїв на території України.
Скажіть, будь ласка, а цей населений пункт Басівка, яке він стратегічне значення має для російських військових, чому вони намагаються його захопити?
Ну, він, як би так сказати, не те, щоб стратегічний, просто це е, найбільше таке село на кордоні, де є е, укриття, якісь підвали, де щось було там десь накопано, особливо за останні е, півроку. Відповідно, це для противника хороший опорний пункт для подальших штурмових дій в напрямку Юнаківки. Тому що, ну, в Журавці там майже нічого нема, там умовно пару хат, та сама ситуація в Веселівці, в Новенькому, там взагалі два підвали на все село було. Ну, і то там села вже немає, там просто два підвала, де можна сховатися було. А, власне, тому вони і Басівку штурмують, бо там є укриття, є де накопичитися, тому для них це не дуже стратегічне, але важливе значення воно має.
Чи можуть вони із цього населеного пункту перекрити постачання, тобто логістику нашим силам оборони?
Ні, ні, там логістика, ну, ворог це знає, розуміє, логістика там не здійснюється біля Басівки.
Угу. І що, будь ласка, скажіть, які найбільші загрози ви особисто бачите в найближчі тижні чи місяці для українських сил оборони?
Це північний кордон чи все-таки Лиманський напрямок, про що ви зазначали раніше?
Ну, ключові загрози так. Перший – це Лиманський напрямок, про який вже проговорили. Друге – це західний берег річки Оскіл, де у противника декілька плацдармів, він намагається їх об'єднати і створити, назвемо це сухопутним коридором до Куп'янська, для того, щоб можна було заводити техніку і особовий склад. Бо зараз противник вимушений постійно перепливати річку. Було в них декілька невдалих спроб перевести мотоцикли, Б М П, воно все топилося, тому ворог не може перевести техніку. І для них є задача така – це створити так званий сухопутний коридор. І е, ще один такий важливий напрямок – це е, район е, Успенівка-Котлярівка, де противник зараз накопичив великі сили і намагається продавити оборону якраз там на стику двох бригад.
Це, нагадайте, Успенівка, Котлярівка, який напрямок?
Це Покровський.
Покровський напрямок. Ну і я так розумію, просування було російських військових якраз в тому населеному пункті, який оточує Покровськ. Будемо детальніше говорити теж пізніше трохи про ситуацію і там. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був з нами на прямому зв'язку. З ним детально говорили про ситуацію на фронті та загрози, які спостерігаються на тих напрямках фронту, де Генштаб зафіксував найбільше бойових зіткнень.